Вітаю, вельмишановне журі! Мене звати Гура Ангеліна, я учениця гуртка теології, релігієзнавства та історії релігії Івано-Франківського обласного відділення Малої академії наук України. Пропоную вашій увазі свою наукову роботу, яка називається «Монастирська церква в Тисмениці – сакральна перлина Прикарпаття». Власне, я зараз знаходжуся в цій церкві, яка називається Церквою Різдва Пресвятої Богородиці. Її збудовано 1736 року. Вона знаходиться на місці колись діючого монастиря отців Васильян, який 1748 року було перенесено до Погоні. Мета мого дослідження – привернути загальну увагу до національної пам'ятки архітектури, описати минуле і сьогодення нашої церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Я ознайомилася з архівними записами, описала книги, статті та мала змогу детально оглянути красу справжньої перлини Покуття. У своїй науковій роботі я висвітлила історичну та культурну цінність церкви, потребу привернути загальну увагу до монастирського комплексу як до місця екскурсій та досліджень, бо цей храм дійсно особливий своїм іконостасом, який складається з 58 сюжетних композицій, що є рекордом на Прикарпатті. Однак не лише іконостас привернув мою увагу, тут є багато образів та ікон, що розташовані по всій церкві. Також дзвіниця, датована 1751 роком, що складається з двох дзвонів з прекрасним звучанням. В церкві проводиться літній парафіяльний табір вже з брендовою назвою «Діти Марії». Є складений гімн та емблема табору. На ньому я працювала аніматором, є учасником усіх важливих подій. Також варто відзначити і катехитичну школу «Друзі Ісуса». Мені часто доводиться бувати на ній. Актуальність дослідження полягає в необхідності вивчати культурні надбання нашого народу, виокремлювати незалежність та автентичність України, бо це дійсно важливо в цей непростий час. Новизною своєї роботи вважаю те, що на основі власних досліджень звернуто увагу на ті особливості архітектурного ансамблю, частиною якого є храм, які мало вивчені, і це може допомогти майбутнім дослідникам історії церкви, зокрема Прикарпаття. Як ви бачите на світлинах постера до моєї роботи і в додатку, наша церква дуже красива. Тому і назва роботи «Монастирська церква в Тисмениці. Сакральна перлина Прикарпаття» дійсно відповідає суті. Про нашу церкву написано багато статей в поважних книгах про мистецьку галузь та сакральні пам'ятки зокрема. Сподіваюся, моя церква теж увійде до їх числа. Дякую вам за увагу.